У цьому відео струсимо пил з R T X тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт та поганяємо її у сучасних іграх. За результатами зробимо висновки, на що спроможна одна із найпопулярніших на ринку відеокарт на початок дві тисячі двадцять четвертого. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо, ви на GECID крапка ком, підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Якщо полистати статистику Steam, легко помітити, що найпопулярнішим графічним прискорювачем сьогодення є R T X тридцять шістдесят. Припускаємо, що саме дванадцятигігабайтна версія є улюбленицею геймерів, бо існує ще й не дуже поширена восьмигігова. Ми вже робили багацько матеріалів з такими картами раніше, і в іграх, і в збірках. Але за останній час найкрасивіші і найважчі проекти отримали оновлення, а наша бібліотека ігор поповнилася декількома новинками, які не варто пропускати. Тож, швидко прикинувши, що кількість таких тайтлів перевищує добрий десяток, ми вирішили, так би мовити, актуалізувати стан справ. За своїми характеристиками R T X тридцять шістдесят – це графічний прискорювач з архітектурою NVIDIA Ampere середньопродуктивної ланки, виготовлений по восьминанометровому техпроцесу з дванадцятимільярдним транзисторним бюджетом. Обчислювальні потужності забезпечують майже три тисячі шістсот ядер CUDA, двадцять вісім R T ядер, сорок вісім блоків растеризації та сто дванадцять текстурних модулів і стільки ж тензорних ядер. Підсистема VRAM представлена дванадцятьма гігабайтами пам'яті джі ді ді ар шість на шині сто дев'яносто два біта з максимальною пропускною здатністю триста шістдесят гігабайт на секунду. Робоча частота останньої складає тисячу вісімсот сімдесят п'ять мегагерц, а джі пі ю може працювати в діапазоні від тисячі трьохсот двадцяти до тисячі сімсот сімдесяти семи мегагерц. І споживатиме все це добро до ста сімдесяти ват енергії. Безпосередньо для огляду у нас знайшлася Palit GeForce R T X тридцять шістдесят Dual O C. Вона має на шістдесят мегагерц вищу за референсну частоту джі пі ю у максимальному бусті. Усі інші параметри відповідають базовим. Пристрій має двослотову конструкцію з алюмінієвим радіатором на теплових трубках, в який охолоджують два вентилятори з функцією Fan Stop. Справляється зі своїм основним завданням система охолодження добре. У волохатому бублику нам вдалося прогріти графічний чип більше ніж до шістдесяти семи з половиною градусів при ста вісімдесяти ватному енергоспоживанні. Є-каталог повідомляє, що саме таку модель можна знайти зараз за ціною від дванадцяти тисяч шестисот гривень у звичайному і ел ейч ар виконанні. А нерозігнані версії мають ще цікавіші цінники від майже одинадцяти тисяч чотирьохсот гривень, а відрізняються лише трішки меншими частотами на рівні рекомендованих, що легко побачити у режимі порівняння. Та й взагалі тут можна знайти будь-яку відеокарту на свій смак та гаманець, як на R T X тридцять шістдесят, так і інших графічних процесорах. Переходьте за посиланням під відео.
Найближчим ціновим опонентом для піддослідної карти є прискорювач з актуальної сорокової лінійки GeForce R T X сорок шістдесят. За чистою продуктивністю останній не набагато швидший за дванадцятигігову R T X тридцять шістдесят, при тому, що має менше відеопам'яті. У новинки є переваги у вигляді підтримки генератору кадрів і помітно нижчого енергоспоживання. Але для зменшення собівартості розробники пішли на деякі компроміси, про що докладніше розповідаємо в окремому відео. Тут же порівнювати прискорювачі не будемо, хоча у висновках проведемо паралелі. До речі, якщо вас цікавлять якісь тести чи поява нових ігор у методиці, то пишіть про це у коментарях і підбадьорюйте нас вподобайками. А ще більший вплив мають спонсори каналу, до яких пропонуємо приєднатися як прямо тут, так і на Patreon чи Buy Me a Coffee. Ненадовго відведемо фокус від відеокарт і приділимо увагу тестовому стенду, серцем якого ми обрали продуктивний восьмиядерний шістнадцятипотоковий ігровий процесор A M D Ryzen сім сім вісімсот ікс три D. Надійною платформою для останнього виступала материнська плата M S I M P G X шістсот сімдесят і Carbon Wi-Fi. А за охолодження відповідала трьохсотшістдесятиміліметрова ер ес о N Z X T Kraken Elite R G B, звісно, з R G B підсвіткою. Комплект оперативної пам'яті складався з двох планок D D R п'ять по шістнадцять гігабайт Kingston Fury Renegade R G B. Працювали модулі на номінальній частоті шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду при напрузі один і чотири десятих вольта і таймінгах тридцять два і два по тридцять дев'ять. Яскравою особливістю цієї оперативки є приємна R G B підсвітка, яка реалізована за допомогою світлових смужок по дванадцять окремих світлодіодів. Через фірмове програмне забезпечення можна налаштувати до вісімнадцяти різноманітних світлових ефектів та зберегти їх у окремий профіль. Операційна система та все необхідне для тестів програмне приладдя зберігалось на M два P C I E чотири нуль S S D накопичувачі Kingston K C три тисячі. Він вміє зчитувати і записувати послідовні дані з максимальною швидкістю у шість та сім гігабайт на секунду відповідно. А для довільних чотири ка блоків продуктивність складає до одного мільйона айопсів. Щоб не допустити перегріву пристрою, в комплекті передбачено графенову алюмінієву пластинку для кращого тепловідводу. Енергоживлення системи забезпечувалось за допомогою Seasonic Prime P X вісімсот п'ятдесят на вісімсот п'ятдесят ват, котрий відповідає сертифікату вісімдесят Plus Platinum. Також нещодавно асортимент виробника поповнився більш актуальною серією Seasonic Vertex з підтримкою новітніх стандартів A T X три нуль та P C I E п'ять нуль, тому радимо звернути увагу і на неї. До того ж, один з таких блоків ми вже протестували, посилання шукайте під відео. Фінальну ж цілісність системи забезпечив корпус Lian Li Lancool три R G B у білому кольорі.
На момент виходу відеокарта R T X тридцять шістдесят позиціонувалась як рішення для Full H D та Quad H D геймінгу. Але з того часу пройшло вже майже три роки, тож будемо тверезо оцінювати ситуацію і протестуємо її у менш важкій роздільній здатності. І першим серйозним випробуванням для піддослідної виявилась Alan Wake два на високому пресеті графіки. Навіть з активованим D L S S у збалансованому режимі частота кадрів знаходилась на мінімально комфортному рівні з просіданнями до п'ятдесяти F P S. Невеличкі посмикування теж були помічені, але критичного впливу на ігролад вони не мали. Окремо звертаємо увагу на завантаження V RAM до восьми і шести десятих гігабайти і відмічаємо, що навіть у Full H D дванадцять гігабайт вже не є зайвими. Знаючи, що трасування променів навіть у low пресеті помітно збільшить навантаження на відеокарту, ми заздалегідь знизили усі можливі налаштування до мінімальних, включно з D L S S. В результаті якість картинки перевершила наші песимістичні очікування і виявилась більш-менш іграбельною. Але продуктивність, на жаль, залишила бажати кращого. Середня частота кадрів опустилась до п'ятдесяти п'яти F P S з занурюваннями у район сорока п'яти. Якщо з R T підняти якість графіки знову до високої, то середній F P S зменшиться ще на десять кадрів. Майже ніяких проблем з продуктивністю ми не помітили у Apex Legends на Very High налаштуваннях. Під словом «майже» маються на увазі декілька посмикувань під час першого матчу, але вже з другого відеоряд повністю стабілізувався. Середній лічильник нарахував сто вісімдесят п'ять F P S, чого цілком достатньо для методичної та успішної ліквідації суперників. У даному випадку можна сміливо задіяти навіть ультраякісну картинку ціною втрати пари десятків відсотків продуктивності. Максимально якісна графіка Baldur's Gate три не змогла поставити на коліна відеокарту минулого покоління. Під час тестової пробіжки моніторинг зафіксував середні вісімдесят сім кадрів за секунду, без суттєвих дропів. Проходити гру можна з комфортом, навіть незважаючи на традиційні легенькі посмикування, які не залежать від потужності системи. Call of Duty Warzone на екстремальному пресеті зустріла нас просто неіграбельним ігроладом. При цьому картинка оновлювалась в середньому вісімдесят шість разів за секунду, що начебто й непогано. Але підфрізи, підтупи, посмикування так і спокушало натиснути Alt F чотири. Не змінилась ситуація на краще навіть після шостого поспіль матчу та танців з бубном у напрямку зменшення якості налаштувань графіки. Що думаєте, можливо, нам просто з серверами не пощастило чи часом тестування? Пишіть в коментах.
Другу контру ми тестували на дуже високому пресеті. Середній лічильник склав двісті вісім еф пі ес в ідеальних умовах, тобто без ботів чи непосидючих гравців. У реальному матчі можна розраховувати на середні сто шістдесят п'ять еф пі ес, але успішно і красиво записати такий геймплей, на жаль, було дуже важко. Кіберпанк двадцять сімдесят сім на найважчих налаштуваннях продемонстрував не дуже високу швидкодію, проте більш-менш приємну плавність ігроладу. Під час тестового заїзду середня частота кадрів склала шістдесят три еф пі ес з просіданнями майже до п'ятдесяти. У важких локаціях або під час перестрілок така продуктивність буде частенько нагадувати про себе нервовими тіками. Тому тут радимо хоча б на одну сходинку зменшити якість картинки чи задіяти D L S S. Ще трішки гіршу швидкодію на декілька еф пі ес можна отримати у місті майбутнього, якщо увімкнути ультрапромені зі збалансованим апскейлером. Також до цього додаються легенькі посмикування, і питання грати чи ні стає ще більш актуальним. Ще одним помітним спостереженням було те, що активація R T потребує вже більшого, ніж восьмигігабайтного буферу ві рам. У наступному тесті ми вирішили задіяти трасування шляху на тих же ультраналаштуваннях. Щоб отримати прийнятну частоту кадрів, довелося максимально зменшити роздільну здатність технології масштабування зображення, що в свою чергу критично відобразилось на чіткості картинки. Грати за таких умов можна із середнім еф пі ес біля шістдесяти шести, але тільки якщо графічна складова для вас зовсім не важлива. Вдосталь нажахатись максимально якісною картинкою з променями можна у Dead Space. Моніторинг нарахував шістдесят шість еф пі ес по середній частоті кадрів з просіданнями до п'ятдесяти у великих приміщеннях. Вже добре знаючи вередливі звички цієї гри, можна сказати, що це непоганий результат, та й ігролад був зовсім не жахливим. А для кращої продуктивності можна знизити налаштування або відключити R T, благо що простору для такого маневру багато.
Diablo чотири виявилась ще однією грою, де згодились дванадцять гігабайт відеопам'яті на максимальному пресеті графіки. Під час тестової пробіжки буфер був заповнений більше ніж на дев'ять гігабайт, а середня частота кадрів склала сто тридцять п'ять еф пі ес, без суттєвих просадок. Бігається доволі комфортно, якщо не звертати уваги на традиційні підфрізи у локаціях, котрі гравець відвідує вперше за ігрову сесію. Новенький у нашому списку тайтлів проєкт шутерного типу The Finals показав себе впевнено на R T X тридцять шістдесят з епічною графікою. Картинка оновлювалась в середньому вісімдесят вісім разів за секунду, і треба бути ще тим снайпером, щоб побачити еф пі ес нижчий сімдесяти п'яти. Перестрілки у зимових пейзажах інколи супроводжувались невеличкими посмикуваннями та підтупами, проте вплив останніх на ігровий процес мінімальний. Аналогічним відчуттям від плавності геймплею зустрів нас жанровий побратим Fortnite, до речі, теж у зимовому стилі. Графічний пресет також був епічним, проте середній еф пі ес вдалося отримати на десять відсотків вищий, біля сотні кадрів за секунду. Збільшена кількість нанайт полігонів майже ніяк не вплинула на якість картинки. Проте з'їла швидкість її оновлення майже на п'ятдесят відсотків, і це з увімкненим продуктивним D L S S. Грається в сімдесятьма кадрами на секунду теж в цілому непогано, але не рекомендуємо втрачати стільки продуктивності заради нічого. У п'ятій Форзі середня частота кадрів хоч і не була дуже високою, сімдесят п'ять еф пі ес, проте плавність геймплею відчувалась майже зразковою. І все це на екстремальній якості графіки. Стовідсотково на такі гарні результати вплинула табличка з номером авто.
Протистояти недружнім грибам у The Last of Us Part один можна з середнім лічильником біля сімдесяти кадрів за секунду. Інколи трапляються просідання нижче шістдесяти, але вони настільки незначні, що помітити їх майже неможливо. При цьому максимально красива картинка в цьому проєкті виглядає настільки суперово, що навіть гордість за R T X тридцять шістдесят бере. І, до речі, відеобуфер тут заповнений більше ніж на вісім гігабайт. Наступний постапокаліптичний проєкт Remnant два показав продуктивність дуже близьку до попереднього. Налаштування теж були максимальними з увімкненими детальними тінями. Моніторинг нарахував шістдесят п'ять еф пі ес, а занурювання нижче комфортного рівня хоч і були зафіксовані, проте теж не глибокі. Грається непогано навіть зі звичними проблемами оптимізації. А для збільшення еф пі ес завжди є можливість скористатися менш якісним графічним пресетом. Досліджувати неймовірно красивий ліс Sons of the Forest можна з комфортом на частоті біля вісімдесяти еф пі ес, але не протягом усієї ігрової сесії. Після першого завантаження ми спостерігали доволі часті посмикування та підфрізи, які виникали тим рідше, чим більше часу ми проводили у грі. Важкий для будь-якої графічної підсистеми Starfield нам довелося запустити на середньому пресеті графіки з D L S S у режимі якість. Середній еф пі ес склав шістдесят дев'ять кадрів і супроводжувався підфрізами у вже звичних місцях. Якщо підняти якість картинки до високої, то місцеві краєвиди не стають значно красивішими, а частота кадрів може опускатись до сорока п'яти еф пі ес. І навіть продуктивний апскейлер ситуацію з такими дропами врятувати не в змозі. Star Wars Jedi Survivor сподобалась наявність дванадцяти гігабайт відеопам'яті у R T X тридцять шістдесят. В порівнянні з восьмигіговими прискорювачами спостерігався помітно плавніший відеоряд і зайняті більш ніж десять гігабайт є яскравим тому підтвердженням. Тестування проводилося на епічній графіці з якісним масштабуванням зображення, і в такому режимі вдалося отримати середні сімдесят п'ять еф пі ес. Якщо ж запустити гру без D L S S, продуктивність падає до сорока п'ятдесяти кадрів за секунду.
А от з променями ситуація з продуктивністю виявилась важкою. Навіть зі збалансованим апскейлером середній лічильник трохи не дотягнувся до шістдесяти F P S. Також були помічені просадки до сорока п'яти кадрів і менш плавний ігролад у порівнянні з попереднім сценарієм. Тож в даному випадку є сенс спуститись з Олімпу епічних налаштувань до менш вимогливих, бо маніпуляції з D L S S мали невеликий вплив на покращення швидкодії. В цілому, дивлячись на результати R T X тридцять шістдесят з буфером на дванадцять гігабайт, розумієш, чому вона така популярна. В роздільній здатності Full H D картка тягне абсолютно все, навіть найважчі сучасні ігри. Так, інколи доводиться активувати D L S S або трішки змістити повзунки ліворуч від максимальних, але факт залишається фактом. Завжди можна досягти гарної продуктивності при достатньо високій якості картинки. Окрім швидкодії, є у цієї карти ще декілька плюсів. І перший – це великий об'єм V RAM. Останнього ще надовго вистачить для десять вісімдесят пі, бо навіть найжадібніші до цього параметру серед протестованих ігрових проєктів поки що не в змозі його заповнити. Другий – шістнадцять ліній P C I E, завдяки яким немає гострої необхідності апгрейдити не першої свіжості системи під нові відеокарти. На відміну від деяких моделей актуальної лінійки GeForce, які мають вісім ліній і потребують більш швидшого стандарту P C I E. Тут ще можна згадати генератор кадрів, якого навпаки не вистачає героїні огляду. Проте не слід забувати, що підтримується він далеко не усіма іграми, а інколи користь від його використання доволі спірна. А от з явних недоліків R T X тридцять шістдесят можна виділити достатньо великий T D P на рівні ста сімдесяти — ста вісімдесяти ват, в залежності від версії. І це на п'ятдесят відсотків більше, ніж у тієї ж R T X сорок шістдесят. Та й тут взагалі можна знайти компроміс. Коштує піддослідна дешевше, а ще на українському ринку присутні Factory Refurbished прискорювачі, які додатково зекономлять пару тисяч гривень на майбутні рахунки за світло. Ну що ж, сподіваємось, ми надали достатньо інформації про нові ігри для теперішніх власників R T X тридцять шістдесят. Та й для тих, хто тільки планує вибір аналогічної відеокарти, цей матеріал теж має бути корисним. Чекаємо на ваші коментарі, бо цінуємо конструктивний діалог. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!